А ви знали, що слово want означає не тільки хотіти? Додивіться до кінця і спробуйте здогадатися, що саме означало want. Працював я в Америці, косив траву, фарбував іноді. І одного разу, коли треба було пофарбувати, хазяїн каже: "You want to paint this wall? You want this brush? You want this paint?" Що я переклав для себе: ти хочеш пофарбувати цю стіну? Ти хочеш цю фарбу? І я собі подумав: я не хочу фарбувати нічого, я хочу гроші.
What?
І друга історія була, коли я шукав туалет, було дві двері, і я кажу: "Where is the bathroom? Where is the restroom?" І мені кажуть: "There." І я йду туди, але штовхаю двері і не можу відкрити. І людина, яка дивиться на мене, що я не можу відкрити двері, каже: "No, you want that door." Але потім я розібрався, що слово want означає не тільки хочеш, але й треба. Тому, коли ви чуєте "you want that door", не сприймайте, що ти хочеш, а тобі треба. З вас лайк, підписуйтесь і вчимо англійську разом.